Давайте спочатку трошки приберемо це, щоб тут не було цього, хто може. Давайте, щоб постамент був. І таким чином він став викладати, ну тому що ну що робити? Ну медиків же ж треба навчати латині, правда? Був репресований. Ну, звісно, учасник Центральної Ради. Для мене це так важливо, бо я вважаю, що десь там на небі зараз за нас більше заступаються, <laughs> що нас просто ангели тримають крильми. І Отамановський теж. Я настільки рада, що це сталося, настільки рада, що вулиця появилася Отамановського, що День Героїв Крут став і для Харкова ближчим. Будь ласка.
Колишня вулиця Коломенська нині тепер носить назву цього визначного діяча української революції, а також відомого професора, який жив і працював недалеко від цієї вулиці Коломенська. Працював він викладачем у медичному університеті, викладав латинську мову, вже останні роки його життя пов'язані саме з Харковом.